Міша Піховецький їде ровером, знаєш, Міша хвороба. А баба ті успіхи каже, Міша, стань. А він каже, що Вася? Він каже, а ти свого бахура трохи закажи. Він каже, що це стало? Я їду в на ровері, а він каже, я стоп. А він каже, що є? А він каже, зашнуруйте собі шнурівки, а я сидів як вулкан.
А я що буде казати, ти самий як корова.
Три хлопці, всі треті заякують. Я кажу, питаюся, чого ти заякуєш? А він каже, один другому, а чого ти заякуєш? Він каже, ей, ще був малий такий, був шкільний, а тато як мене дали по плечах, ти я чого заякуєш? А другому каже, а ти чого? Він каже, так і був шкідний, ти виліз на горіха, ти впав головою до землі, ти так. І він каже, тряснув, а ти чого? Я не скажу. Та кажи мені, два сказала, ей, хлоп, я не скажу. Ну та кажи. Ну ладно, каже, скажу. Пішли, каже, групово, каже, трохи на блядки. Ти одну бабу всі раком, ти раком, а я був послідний, ти думаю, та я вже її оберню по-людськи. А я її обертаю, то моя жінка.
Давай, давай ще тренер.
Гуцул і грузин, ти каже, о, хвалиться горами, ти каже, алі, грузин каже, алі у нас природа, алі у нас гори. Как выйдешь на гору, как свистнешь, а голос расходится, расходится, а гуцул каже, ей, йо, у нас нема права вийти на гору, ти пернути, курви йдуть, йдуть, йдуть.
Ну то все, ходіть, ходіть, ходіть.
Я ще тобі, Орисю, хочу згадати, то, як я тобі 20 років.
Якщо що?
То, що тобі на 20 років казала.
Ну-ну.
Нині така файна дата, таких прекрасних квітів. Пам'ятаєш то, що найкраще в світі це жінки і квіти. Аж так як жінки не можуть проживати без чоловіків, так квіти не можуть зберігатися без води. То давайте вип'ємо за то, би частіше міняти воду в квітах.
Давай.
Я.
Ой, вже нема коли. То вже то 50, а після 50.
Ти щось роботу не міняєш, ти не міняєш.
Скільки вам?
Я лише багато міняюся.
Ти хоч би сі більше.
Поїхала собі пані в гори, і думає, ну тут загорувся. Вилізла межі дві гори, так високо.
Пішли, Марія,
Розібралася чисто. Каже, загору тут чисто. А деякі з гуцул з косовиці, що косовицька перехрестить, така, боже, каже, та згори то, та тобі кинув капелюх на. А табаку ти на бережі не спалила. А другий гуцул десь косовицька, боже, кусай, цілого хлопа лосала, ще ті капелюх лишив.
Наперед. Наперед, я не знаю. Я не
А з міста так і поїхав в гори.
Що ти бреш?
І поїхав в гори і каже, я так рано собі встав, на росу, знаєш, я ще спав.
О, я знаю.
Ти походив, походив, ти зачався віджимати, ліг собі на траву, ти зачався розвивати. А гуцул встав і каже, ото дурне, каже, баба з-під нього втекла, він навіть не чує.
Не ходиш. Я не вийду.
Та він далі біжить там.
Він вже йде додому, то мамку, то як ти полетів?
І він
Не лиши на то.
Пішли, я додому.
Ну,
Ні-ні.
Але здає.
Розваги, а ти що? А що ви таке тебе? Ну, та люди.
Мамко, жінки сидять, а чоловіки всі вперед.
Чекаю.
На сходах, на сходах.
Ти боїшся не заїхала.
Слухай, Оксано, то краще їм в аптеку йти купувати на голову.
Пішли на церкву.
Та де так живо?
Вже якийсь
Двері відкрив, бо було закрито.
Вже якийсь чок буде.
Ну на коня ще, на коня, діду, наливай.
Ні,
І що тут двері відкрили?